Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, у нас за два місяці, навірно, це пройшов самий такий бомбезний дощ. Він йшов, особливо сьогодні ночі, він йшов, можна сказати, тихо і без перериву. Ну і приїхав я на соняшник Саксон від компанії Еліта Селект. Думаю, зніму вам коротенький огляд. І якраз глянемо, як промочило землю. Ну, щось тут було непонятне. Дивіться, стовбур похилий. Що це з головкою? Що це з соняшником? Я не знаю, чому так. Ну, що, щось, щось з соняшником було. Ну, то з одним так. Це Мірасол, Бонасол, такі шляпки. І вони, бачите, всі дебелі і вниз нахилені. Йдемо до Саксона. Ага, це хтось до мене заходив, друзі, поламав. Ось іще один нахилений. Бачите, хтось ішов на пролом. Тоже хорошо ходять люди. Може, їм важніше. Це ось гусінь. Гусінь жре соняшник, дивіться. Бачите, він приболів якийсь. Ось листочки, він почорнів. То бджола була. Ну, а це гусінь. Ось отака гусінь. Будемо зараз дивитися на всіх. Опилення йде класно. А ну камера. О. Так, ну. Поки що бачу тільки на одному. Все зразу попався. Так, вроді би нормально. Ну, зараз зайдемо в ліс, оцей високий. Ось, бачите, Мірасол, дивіться. На одному етом дві головки. Я ще такого не бачив, друзі. Коментуйте, хто бачив такий соняшник. Це Мірасол. Ну, така шляпка важка. Бачите, в Мірасола в усіх ось головки, вони такі круглі і важкі, вони нахилені, ось дивіться. Це Мірасол. Так, зараз заходимо, зразу станемо на длінні гони. Подивимося, що тут буде в Саксон. Ну, в Саксонові пройти ніяк, ліс. Друзі, дивіться, ліс. Реальний ліс. Тільки появляється отак. Ось поки що такі головки.
Будемо дивитися, але я думаю, що буде нормально. А конкретно побачимо. Зараз, друзі, я залізу сюди всередину. Покажу вам всередині, бачите, бджоли гудуть. Отаке, отакий стан всередині. Це края. Ну і взяв я, друзі, паличку, виламав зарані. Показати вам, як промочило. Ну, ну, друзі, десять сантиметрів сто відсотків. Ось дивіться, палка. Це почти два спичечних коробка, десять є. Ну. Я думаю, десь сантиметрів до двадцяти, наверное, буде промокше. Це у нас такий дощ пройшов. Так. Так що я думаю, що цей дощ, що пройшов на Саксонові, це взагалі буде дуже вовремя. О, широке міжряддя де стик. Чому я сюди хотів попасти? Тихо, бджілка, лети, лети, ти мені не потрібна. Ось, бачите, красунька, яка он сидить. Бджол хватає. Ну і зараз я вам покажу, які шляпки. Є і отакі. Но саме найпечальне, що гусені тут появилась, друзі. Дивіться, скільки мелкої гусені. А ну фокус. О, ось якраз отак. Ось мелка гадость лазить. Ну, зернинка крупна. Зараз хочу глянути, чи буде молочко внутрі. Ну, як вона наливається. Зрозуміло? Ой, вибачаюсь. Ну, якраз наливається. Тобто буде через недільку вообще файно. Так що, я думаю, все буде гуд тут. По цьому ось були які тріщини, друзі. Вони почти стягнуті вже. Ну, дивіться, яка лоботка. Ми її вирвемо так, та і все. Ну, отакий огляд, друзі. Коротенький. Це компанія Еліта Селект Саксон. Подивимось, що буде далі. У мене дуже багато знайомих друзів ним цікавляться. Я обіцяв усім, що покажу все правду від А до Я. То я вам показую. Зараз бджоли працюють.
Ну, щоб ви розуміли, друзі, вон дивіться, на ноги налипає одразу. Грязючка. Це я приїхав уже зараз два часа дня. Слава Богу, ще з утра і до двох часов ще дождя не було. От такий огляд. Ну, мені подобається. Вони поки що тільки, скажімо, показують, що буде з нього. Ось оця вже опилена, бачите як. І кошик такий важкий береш в ручку. Цей також. Цей чуть легший. Ну, в середньому, я би сказав, на даний момент соняшник добрий. Подивимося, як буде далі. А знаєте, чому кажу, як буде далі? Тому що дуже цікаво, як він буде себе показувати на всіх етапах. От зараз я зайшов, тут взагалі далі пішов ліс якийсь. Він вимахав, дивіться, в рості, я навіть не знаю, як вам знімати, друзі. То край був грязний. А зараз я опускаюся ось, де гранстаром працювали. І ось отак от виходить, друзі. Ну, я би сказав, непогано. Дивимося, що тут у нас. Ну, кошики в основному одинакові. Скажем так, що воно покаже, як буде далі він. Ну, я думаю, отаких не буде. Ось. Це тільки початок, що маленьке. Ось зацвів маленький. Ну, я думаю, що далі покаже все. Рівномірний, високий, темний. Ну, мені подобається весь. Бджоли гудуть, чуєте? Бджол достаточно. Ось така краса. Лети, лети, я тебе не трогаю. Летіть, мої хороші, летіть, ви мені не треба. Ой, вас тут дуже багато. Так, друзі, я далі не буду йти знімати. Бо я дивлюся, ось бджол взагалі отут літає дуже багато. Отакий в середньому соняшник Саксон. Так що, друзі, обов'язково покажу, як нальється, подивимося, провіримо края головок, середину, усе, щоб було видно, як, як воно себе покаже. Ну, а при уборці обов'язково візьму баночку і провіримо натуру. Щоб ви не казали, що розказав басні, бо багато людей люблять мені розказувати. Вон, дивіться, яка краса. Жужить прямо возле вуха. Пішов я, друзі.
Ну, в принципі, непогано. Він везде одинаковий. Немає там, знаєте, що отут ось головка краще, там хуже. Ну, є місцями, що ось. Він чуть нижчий отакий. Ну, я думаю, воно ще підросте. Це вряд ли він такий останеться. О. Бджолки дають свою. Скажімо, бджоли роблять свою роботу. Ну, отак от у нас листки нижні. Лопатий він мені подобається, дивіться, який темний. Сіяний, друзі, без удобрив. Ми не аристократи, щоб в цьому році було купити удобрень. А то багато хто думає, що я там супермажор. Я не мажор. Так що успокойтеся, я такий, як і ви, одноосібники. Так. Клас. Це я не заходив, мабуть, недільку вже з половинкою, а то й дві сюди. А це, думаю, заскочу гляну. Ну, я вважаю, лучше отаких шість головок, чим дві здорових. І буде все добре. Тихо, тихо, лети, лети. Ось дивіться, що робить. Ніхто ніколи не наблюдав, як бджола робить. Ай, злякав. Лети, лети, я тебе не чіпаю, лети. Боже, друзі. О, сіла. Виходжу, виходжу, все, виходжу. Так що такий огляд соняшника Саксон, друзі. Це я ось заходив. Що я витягнув все, бачите, з краю. Так, все, друзі, підписуйтесь на канал Шалений тракторист. Ставте лайки. У когось, може, є також Саксон посіяний. Можете зняти відеоогляд, скинуть мені на Viber. Я виложу. І будуть люди дивитися і розуміти, який соняшник у кого як. Ось лазить, дивіться, мале. Ну, вона може здохне, ця гусениця. А бджілка ні, бджілка нехай робить. Ось іще якась фігня. Все, друзі. Мира всім, гарних врожаїв. Підписуйтесь на канал Шалений тракторист. До побачення.